Доброго дня! Раді бачити вас на каналі GreenVision. Сьогодні представляємо вам лінійку камер відеоспостереження серії Light, яка доводить, що якісне обладнання не обов'язково має бути дорогим. Функціональність, надійність і якість зображення – головні переваги лінійки Light. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поговоримо, як побудувати якісну і надійну систему відеоспостереження за доступною ціною. Технічні фахівці з команди GreenVision обирали для цієї лінійки всі найпопулярніші види камер – купольні, циліндричні та камери з моторизованим об'єктивом. Розглянемо детальніше по кожному типу камер. В арсеналі лінійки Light представлено кілька камер купольного типу. Крім формату, їх об'єднує високий ступень захищеності, що дає змогу їх розташувати як усередині приміщення, так і на вулиці. Рівень захисту ай пі шістдесят сім і ай пі шістдесят п'ять дає змогу камерам працювати за температури від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів. Залежно від моделі матриці, купольні камери мають роздільну здатність від трьох до восьми мегапікселів та широкі кути огляду сто дванадцять і сто тридцять градусів, а також підсвічування для нічного спостереження, дальність якого варіюється від п'ятнадцяти до тридцяти метрів. Також відмінною особливістю всіх купольних камер GreenVision є можливість P O E підключення, що дає можливість скоротити кількість проводів під час під'єднання. Додатковими перевагами камер серії Light є наявність мікрофона для можливості запису не тільки відео, а й звуку, та функція реагування на рухи. Циліндричні камери GreenVision також призначено для встановлення як всередині, так і зовні приміщення. І, звичайно, вони мають високий рівень захисту ай пі шістдесят сім. У лінійці Light також представлено камери з можливістю P O E під'єднання. Крім того, є і камера з Wi-Fi модулем. Wi-Fi модуль дає змогу під'єднувати камери через бездротове з'єднання, що може значно полегшити процес установлення та під'єднання. Основною відмінністю від купольних камер є вища якість картинки при меншому куті огляду. Лінійка циліндричних камер Light представлена камерами з матрицями чотирьох та п'яти мегапікселів. При цьому кут огляду становить від дев'яноста до ста двадцяти градусів. Всі камери цієї лінійки оснащено підсвіченням для якісного фільмування в темний час доби. Дальність підсвічування становить від двадцяти до тридцяти метрів. У лінійці Light є камери із записом звуку і камери з вбудованим динаміком. Безумовно, і купольні, і циліндричні камери – це прекрасне рішення. Але в лінійці Light ми пішли далі і доповнили її моторизованими камерами. П Т З або моторизовані камери оснащені системою приводів для повороту, нахилу і зумування. Камери оснащені матрицею Sony в п'ять мегапікселів і сенсором ай ем ікс триста тридцять п'ять. У своєму арсеналі камери мають інтелектуальні можливості для більш ефективного використання, наприклад, виявлення і відстеження людини. У разі активації детекції руху камера автоматично використовує функції обертання і масштабування для фіксації руху об'єкта в центрі екрана, забезпечуючи безперервне відстеження і детальний запис подій. Внаслідок використання оптичного зуму камери можуть вести відеоспостереження до чотирьохсот метрів, а виявлення об'єктів відбувається на відстані до двох кілометрів.
Для того, щоб вести відеоспостереження на такій відстані в нічний час доби, камери оснащено цілою системою світлодіодів. Для найякіснішого зображення в темний час доби використовують звичайні, інфрачервоні та навіть світлодіоди, побудовані на лазерній технології. Ще раз нагадуємо основні переваги лінійки продукції Light: недорога ціна та простота налаштування. Ну і звичайно широкий спектр функцій, P O E підключення, широкий кут огляду, якісні матриці та можливість записувати звук. І звичайно, всі камери можуть бути приєднані до мобільного додатку. Це додає зручності у використанні камерами. Ми коротко познайомилися з камерами GreenVision з лінійки Light. В наступних відео ми розглянемо відеореєстратори цієї серії та, звісно, інші серії обладнання від GreenVision. Хотілося б зазначити, що на підставі лінійки продукції Light можна побудувати якісну і недорогу систему відеоспостереження. Якщо вам потрібна допомога у виборі обладнання, то наші фахівці завжди готові допомогти. Посилання на сайт компанії, як завжди, в закріпленому коментарі. GreenVision завжди поруч.